Молодіжний простір «Другий поверх» долучився до відзначення Дня міста та провів серію цікавих та пізнавальних заходів для молоді. двадцять п'ятого травня другий поверх збирав друзів на БАМі, двадцять шостого розташувалися на галявині біля стадіону «Ніка».
Ми відзначаємо День міста проведенням заходів для молоді. Це здебільшого просвітницькі заходи, які пов'язані з розвитком різних компетентностей. Наприклад, вчора ми були в районі БАМу на Садовій тридцять сім, біля будинку біля цього, проводили заходи для молоді. Що це було? Це була ігротека, це були заняття для батьків, для молодих батьків з дітьми і були заняття з діалогу та порозуміння, тобто на насильницьке спілкування, як говорити так, щоб тебе почули. Сьогодні ми продовжуємо наші активності. Ми біля стадіону Ніка, наша палаточка вже переїхала сюди сьогодні. От, і зараз якраз буквально відбувається арт-терапевтичне заняття, як стабілізувати свій емоційний стан.
Команда другого поверху планує і надалі проводити виїзні заходи.
Наша громадська організація «Олександрійська молодь», ми, як я говорила раніше, збирали потреби молоді, ми робили опитування студентів, старшокласників і побачили, що у молоді немає доступності до заходів нашого молодіжного простору. І написали такий проєкт на фінансування вуличної молодіжної роботи, або відкритої молодіжної роботи, або мобільної молодіжної роботи. От, тобто ми зараз будемо виїжджати в різні віддалені райони для того, щоб проводити просвітницькі заходи на місцях. Ця палаточка у нас залишається, у нас є портативні меблі, різні столики, всяке різне обладнання для того, щоб максимально цю роботу умобільнити.
Два дні були насиченими. Провели арт-терапевтичні посиденьки. Разом з олександрійською молоддю вирішували, як зробити Олександрію кращою. Навчалися, як зробити так, щоб тебе почули. І запросили успішних олександрійців поділитися своїми історіями. І, звісно, в програмі виділявся час на ігри. Щодо ігор, до Дня міста другий поверх спільно з Еф Ка «Олександрія» провели кіберзмагання з футболу. Фінальні ігри відбулися в парку Шевченка двадцять шостого травня.
Перший був започаткований другим поверхом в рамках програми «Тримай». Разом з футбольним клубом «Олександрія» ми зараз вже проводимо другий, на цей раз вже благодійний турнір для збору коштів в рамках Дня міста, для того, щоб підтримати наших воїнів.
Про специфіку кібертурніру розповів представник футбольного клубу.
Суть дуже проста, перевіряється майстерність гравців у кіберфутболі. Тобто є комп'ютерна гра еф сі двадцять чотири, і хто більш вправний, хто майстерний, той і стає переможцем. Подарунки символічні від футбольного клубу «Олександрія» ми надаємо, але так як цей захід благодійний, то ми вирішили саме зібрати завдяки такому турніру ми збираємо кошти. І дуже приємно, що приймали участь в основному молоді діти, це хлопці від десяти до двадцяти років.
О, ну, хто, дехто був е, старше, але тим не менш е, основна аудиторія — це ці, саме ці хлопці, які хтось має вдома приставку, хтось не має приставку, але тим не менш е, це така забава, і хлопці розслабляються, і, і саме через кіберфутбол вони отримують любов до футболу великого, е, і теж це є нашими вболівальниками нашого футбольного клубу.
Участь у змаганні взяли тринадцять хлопців.
Цей турнір у нас не вперше, у нас е, їх декілька було. Цей турнір приносить яркі емоції та це дуже класно, що у нас таке проходить.
Учасники, які вибороли перші чотири місця, отримали подарунки від футбольного клубу. Переможець отримав футболку з автографами гравців клубу.